Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. З вами Валтасар. І сьогодні поширюються такі думки, що, можливо, доведеться проводити референдум для того, щоб припинити війну, для того, щоб не лилася кров, і під такими начебто благими е, закликами. І що це безпосередньо сам народ, значить, має вирішити. Тобто референдум ми можемо провести на окупованих територіях, а голосування ми не можемо. Отже, ідея самого референдуму, що просувається і що так нав'язує влада. Е, дивимося. Так, дійсно, ціль така є. Е, трійка, пен, трійка пентаклів. Е, все говорить про те, що на меті, на меті принаймні таке обговорюється, і десь в кулуарах е, також про це були, були і велися дискусії. Емоції зашкалювали. Хтось проти, хтось за. Тут немає, не було такої, скажімо, єдності, але курс таки був спрямований на цей референдум. Тобто, ну, його було, скажімо, певним чином десь якось так сфокусовано, і такі думки, вони не безпідставні. Колесо фортуни. Карта говорить, що <clears throat> це референдум, провести референдум, припинити війну, це якраз зіграє дуже добре і на емоціях людей, і на позитиві, тому ця ідея може вдаст, вдатися до реалізації, і люди проголосують. Тому що, наприклад, коли вас запитають, чи готові ви віддати території окупантам з метою, щоб зберегти життя наших захисників, аби ті повернулися цілими, неушкодженими до їхніх сімей, де на них чекають діти. Ну, звісно ж, відповідь буде так, тому що це маніпуляція, ви розумієте? Тобто така одно, однобока е- і вже передбачувана відповідь. Це те саме, що запитати, чи ви любите своїх дітей, чи все, все ви робите для них? Так же, звісно, буде відповідь. Так, звісно. Отже, і з цим референдумом так же само ми маємо. Але ситуація, ну, на руку, те, що відбувається в суспільстві, це взагалі на руку. Так, фактор, що набирає силу. Змова.
Дуже потужна змова. Енергії е, досить е, дано багато. І деталі цього задуму вони аналізуються, вони, знаєте, навіть деталізуються, як його зробити краще. Е, фактор, що втратив силу, це емоції. Нікому вже вони більше не потрібні. Нас не цікавить, тут два кубки, туз мечів і туз кубків. Нас не цікавить вже ваша думка і те, що ви говорите. Нас цікавить наша думка, те, що ми хочемо. Нас цікавить, щоб ви провели референдум і ми скажемо, що це ви зробили, народ обрав. Звісно, глобальна ідея в тому, щоб жили захисники, це правильно. Але ж е, не треба вдаватися до таких маніпулятивних технік, як це робить наша влада. Те, що перебуває в темряві, правосуддя. Тут або ж дійсно готуються якісь моменти для того, щоб його провести, тому що це пов'язано із системою законодавства, законодавчим якимось аспектом, і готуються документи дійсно, так скажімо, таємно. Я чогось сумніваюся, що це безпосередньо програється кармічний такий аспект, що, мов, зробили, давайте відповідайте. От на загальному фоні все-таки ні, що дійсно готуються документи для того, щоб його якось провести десь, десь якось незабаром. Те, що на світлі. Король Пентаклів це провладна така людина і дуже багато коштів. На світлі показується, що дійсно щось робиться матеріальне для того, щоб перемогти. Показуються якісь договори, показуються якісь поїздки, так зване замилювання очей. І подивіться на цього прекрасного короля. Людину досить таку, знаєте, досвідчену в цьому плані. Це так не з вулиці людина. А той, хто має положення, той, хто має статус, той, хто вміє говорити, і той, хто знає, що демонструвати світові. І нам демонструють е, навіть певні успіхи. А, от карта, ну, певні успіхи, але е, це ж не те, що відповідає дійсності. <clears throat> Куди призведе цей шлях? Ми бачимо, цей шлях може призвести до розчарування.
До розчарування, але водночас це і досягнення тієї мети, е, хто задумав цю ідею по референдуму. Тобто, наприклад, якщо народ голосує вже, ну, начебто віддаємо території, ціль, яка таємно закладалася там по тузу мечів, в цілому буде досягнення. І чи будуть сюди е, кинуті якісь ресурси? Так, будуть кинуті ресурси. І я би сказав потужні, тому що тут е, такі, скажімо, непрості карти лягають. І чим це все закінчується? Закінчується сонцем. Е, карта говорить про те, що дійсно референдум може бути проведений. Ймовірність цього наразі е, велика. Але ми поживемо, побачимо. Дякую, що ви були з нами. З вами був Валтасар. Підписуйтеся та будьте з нами.